Всім привіт! Маю на продаж такий свіженький опельок Astra H, чистий 10 рік з 1.6 бензиновим двигуном на 85 кВт та на 5-ступеневій коробці передач. Ця машинка була придбана в Німеччині, куплена у привата. По кузову автомобіль без підкрасів, весь в оригінальній фарбі 100%. Чистий 10 рік. Машина в дуже збереженому стані. Немає жодного прищику, як у них тут больні місця. Все чистенько, крила ніде не гнилі, все люкс. Капот без сколів. Є тут мінімальні, но так, в дуже збереженому стані. Салончик охайний, чистенький. Має два склопідіймача, датчики дощу, світла, круїз, мультикермо та кондиціонер. Кондиціонер працює. І центральний підлокотник такий. Салончик збережений, сідушечки чистенькі, гарненькі. Педальки не змінювались, стеля не висить. Оригінальний пробіг у даного автомобіля 211 тисяч кілометрів. Зараз продемонструю, як автомобіль виглядає під капотом. 1.6 на 85 кВт. Фазорегулятори не тарахтять. Антифриз чистенький, теплообмінник повністю новий, замінений. Був установлений новий. Фари всі оригінальні, нічого не змінювалось. По технічній частині все добре. Кого цікавить такий свіженький опельок, звертайтеся за вказаним номером телефону. Автомобіль в наявності та чекає на нового власника.